Милые, добрые взрослые, отмените войну, а я разноцветными звездами украшу для вас весну и нарисую вам солнышко, которое будет смеяться, и больше не буду плакать, и больше не буду бояться. Самые умные взрослые, делайте что-нибудь, чтобы войнищу грозную как-нибудь припугнуть. А я из песка вам настрою домиков, чтобы играться, и больше не буду плакать, и больше не буду бояться. Там, где идет война, детям негде играть. Там, где идет война, нельзя цветы собирать. Там, где идет война, никто на вопрос не ответит, что во все времена погибают невинные дети.
Красою вразив світ. Бог нам дав єдине щастя, а у злі нам жити гріх. Не цураймося ніколи, не цураймося ніколи, всім серцем полюби, серцем полюби, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
Other dancers may be on the floor, but my heart can see only you. Only you got that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of our delay. Dance with me, make it stay. Like a lazy ocean hug the shore. Hold me close, bring me
За тебе лиш мирного неба, це все, чого прошу. Вірю, що почуєш ти. Мої, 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 мої молитви.
Того молока, як вона прекрасна, рідна я земля. Лється наша пісня, ми одна сім'я. О-а-о, тільки разом ми велика сила. О-а-о, не розлий вода. О-а-о, щоби квітла Україна мила. О-а-о, поруч ти і я. Ти і я. І таки Красивий, це земля моя.
When we dance, you have a way with me, swear with me, stay with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes see only you, only you have that magic technique. Where we sway, I go in. I can hear the sounds of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Sway me, thrill me, bend me, yes me. You have a way with me.
Чарую тебе найщирішими в світі піснями. Синє небо до тебе, країна моя, прихилю. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі.
Білий світ і нас побачить, узнає, скільки нас тут є. Не треба більше смутком плачем засівать життя своє. Ми кращої достойні долі, бо волю в серці берегли. Хай хвилі злості та сваволі не б'ють об наші береги. Вставаймо, браття українці, здіймаймося на повен зріст, вставаймо всі не поодинці, щоб завиднілося ускрізь. Вставаймо, браття українці, з'єднавши помисли свої, ми в рідній хаті не чужинці, В рідній хаті хазяї, хіба нас вичахла відвага, святий вогонь в душі погас. Підмаймо кращу з костя, нехай Господь єднає нас, і хай світліють наші лиця, відчувши віри передзвін. Вставаймо, браття українці, вже час вставати з колін. Вставаймо, браття українці, здіймаймося на повен зріст, вставаймо всі не поодинці, щоб завиднілося ускрізь. Вставаймо, браття.
Різні по віку, різні по професії, мали кожен мирну професію, хтось будував, хтось навчав, хтось сам навчався, полишивши домівки з чувством відповідальності за країну, за родину, за наше місто, якщо хочете. Кожен з них гідно виконав свій обов'язок і в разі потреби, я думаю, переважна більшість, а то й сто відсотків присутніх тут городян, з гідністю понесуть високе звання чоловіка-захисника. Тож ваші аплодисменти на адресу наших земляків. Спасибі вам, спасибі, що ви з нами, спасибі, що, демобілізувавшись, ви займаєте активну громадянську позицію по наведенню порядку, правопорядку в нашому місті, тому що організувалися і маємо місцеву самооборону, як зараз говоримо, але це фактично допомога нашій правоохоронній системі, тому що час такий, час такий, ворог не спить, як на Сході, так і серед нас. Так чи ні? Спасибі вам, спасибі, хлопці, спасибі за вашу мужність. Дякую вам. Дорогі друзі, воєводства Республіки Польща на, на чолі з виконавчим директором, прошу, і колеги міські голови. Київське регіональне відділення підписало угоду про співпрацю із Сілезьким воєводством Республіки Польща. Тож в рамках святкування перед таким товариством я запрошую вас до слова, пана Фердинанда.
Drodzy goście, jestem niezwykle zaszczycony, że mogę tutaj, że pan mer zaprosił nas dzisiaj w Święto Niepodległości Ukrainy.
Дорогі гості, я маю велику честь, що пан мер запросив сюди нас на святкування Дня Незалежності України.
My jesteśmy bardzo zainteresowani silną Ukrainą. Dla nas to jest bardzo ważne, ale pozwólcie Państwo, że przedstawię moich znakomitych członków delegacji, przede wszystkim pana Klemensa Podlejskiego, burmistrza miasta i gminy Żarki, Członka zarządu Śląskiego Związku Gmin Powiatów.
Дозвольте, я ще вам представлю своїх колег. Це пан Клеменс Перлейський, який є членом правління Асоціації гмін та повітів Сілезії. Він також є мером міста Жарки Сілезького воєводства.
I pan Piotr Derejczyk, wójt gminy Miedźno w naszym województwie.
Перший, який є войтем, вуйтем, власне, Мєчно, містечко Мєчно.
Фестиваль, він четвертий у нас по рахунку і перший як такий по формі. Він буде обов'язково традиційний, то я ж висловлюю слова вдячності співорганізаторам. Без спілки письменників, книговидавців нам не обійтися. Пане Володимире, спасибі вам особисто. Я хочу завдячити колективу молодих, креативних, творчих, пана, пані Маргарита Січкар із своїми друзями, які теж є серед нас. Аплодисменти співорганізаторам, будь ласка. Пане Володимире, передаю вам мікрофон, тому що ідейним, фактично таким вдохновителем все-таки були ви. Хочемо того чи не хочемо. Але я скажу ще одну таку річ. Коли ведучий запрошував до слова, то я хочу сказати, що це саме той Володимир, народний депутат, який разом із В'ячеславом Чорноволом український прапор вносив до Верховної Ради нашої держави. Аплодисменти йому, будь ласка. двадцять чотири роки пройшло, ми починаємо говорити, що саме той, це важливо, що ми пам'ятаємо.
Дорогі друзі, а я хочу представити вам президента нашого книжкового фестивалю, який називається «Книжкова Буча», голову Національної спілки письменників України, письменника, журналіста, публіциста, поета Михайла Сидоржевського.
Дякую. Святом Незалежності, шановні бучанці! Від імені Національної спілки письменників України вітаю усіх учасників, гостей, усіх бучанців, присутніх тут, з проведенням, власне, з завершенням сьогодні вже триденного прекрасного дійства, прекрасного свята, книжкового фестивалю. Шановні бучанці, сподіваємося, щойно мер, шановний пан Анатолій, про це сказав, що це свято стане відтепер традицією.
Київській організації Ен Ес Пе У, Інститут літератури імені Тараса Шевченка НАН України, Українській літературній газеті, журналу «Радуга», Видавництву «Юніверс». Аліна Юріївна Кулініч. Валентин Олексійович Матвієнко. Інна Валеріївна Помазанко. Ярослав Ігорович Пономаренко. Анна Андріївна Смолько. Відвагу, любов до батьківщини більшу за життя. Посмертно. Нагороду сьогодні отримає син Максима, Максима Рінат Радзинич. Сьогодні його немає, він не присутній на нашому святі, але він обов'язково отримає нагороду. Пам'ятний знак учаснику події, пов'язаних із обороною Донецького аеропорту, а саме тиловим забезпеченням, продуктами, одягом, засобами особистого захисту, вивезенням поранених, духовною підтримкою воїнів, захисників аеропорту вручається Анатолію Кушнірчуку, керівнику штабу волонтерського руху міста. Низький уклін вам, шановні побратими! Перемога буде за нами! Слава Україні! Війна може здаватися примарною доти, доки не відчуєш її моторошний дотик на близьких тобі людях, подіях, а зрештою устрої. І навіть найвіддаленіші бойові дії стають близькими, якщо на передовій твій сусід, знайомий чи, не дай Боже, родич. У такій ситуації хочеться чимось зарадити, якщо не власною присутністю, то хоча б елементарним, але вкрай необхідними харчами, одягом, речами. З цією метою у різних мікрорайонах Бучі працюють волонтери, які не лише збирають допомогу, але й відвозять її на передову нашим солдатам. Буча не, стор... не стоїть осторонь того, що відбувається на сході країни.
Там не лише перебувають наші військові, але і на місцях Яворський, Володимир Щербінін, Анатолій Кушнірчук, Юлія Кушнірчук, Олександр Олександр Сидоренко, Василь Олексюк, Євгеній Сурай, Олександр Порохня, Марія Микитюк, Тетяна Смулка, Ольга Мельничук, Ольга Мельтовська, Олена Проскура, Жанна Каменєва, Олег Паламарчук, Кирило Куценко, Сергій Волинко, Олена Гуменюк, Тетяна Мінзелєвська та Юрій Присяжнюк.
Місту Україні. Спасибі вам. Подякуємо їм.
Микола Петрович Королько, боєць батальйону територіальної оборони «Айдар», загинув двадцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року від танкового снаряду в бою за місто Луганськ. Михайло Андрійович Коваль, старший солдат двадцять п'ятого батальйону «Київська Русь», загинув двадцять першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року від снайперської кулі під Дебальцевим. Указом президента від двадцять шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Олександр Олександрович Старов, боєць двадцять п'ятого батальйону «Київська Русь», загинув у вересні дві тисячі чотирнадцятого року від, під Дебальцевим. Василь Миколайович Антоненко, сапер двадцять п'ятого батальйону «Київська Русь», загинув п'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року під час виходу із оточення під Дебальцевим. Віктор Анатолійович Пасічник, командир взводу батальйону «Київська Русь», загинув одинадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року від снайперської кулі під Дебальцевим.
Олександр Сергійович Єрощенко. На війну пішов добровольцем дев'яносто п'ятої Єромін аеромобільної бригади. Загинув чотирнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року біля Дебальцева. На запитання, чому пішов добровольцем, відповів: «Хто ж, як не я?» Олександр Леонідович Гуменюк, полковник, засновник і командир одинадцятого батальйону «Київська Русь», позивний «Батя», батько трьох синів-близнят, загинув від кулі снайпера під Дебальцевим, нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Максим Володимирович Редзанич, кіборг нашого міста, доброволець, боєць дев'яностого окремого десантного штурмового батальйону, позивний «Адам». Ми, українці, народ дуже терплячий і толерантний. До тих пір, доки кривдник не перейде межу, говорив Максим, батько трьох дітей. Загинув двадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, виконуючи бойове завдання. Дмитро Олександрович Нужний, боєць п'ятдесят четвертої механізованої бригади. Загинув дев'ятнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, захищаючи батьківщину від нападників. Тож вшануймо їх пам'ять хвилиною мовчання.